Для чого потрібні компресійні шкарпетки? Лікарі пояснюють переваги та багато іншого. Компресійні шкарпетки – більше, ніж просто мода, ваш союзник у боротьбі за здоров'я ніг. У сучасному світі, де ми проводимо години на ногах, сидячи в офісі або активно займаючись спортом, турбота про здоров'я ніг стає все більш актуальною. І тут на допомогу приходять компресійні шкарпетки, предмет гардероба, який колись асоціювався виключно з дідусями і медичними установами, але сьогодні переживає справжній ренесанс. Але чи справді вони такі корисні, як про них говорять, і кому вони потрібні? Я, як людина, що проводить багато часу в русі і активно цікавиться темою здоров'я та фітнесу, вирішила розібратися в цьому питанні, озброївшись досвідом і знаннями. І ось що я з'ясувала. Що таке компресійні шкарпетки і як вони працюють? В основі компресійних шкарпеток лежить принцип градієнтного стиснення. Вони щільно облягають щиколотку і гомілку, поступово знижуючи тиск у напрямку до коліна. Це створює ефект вентилятора, допомагаючи венозній крові ефективно повертатися до серця. Уявіть собі, що ваші вени – це річки, по яких кров повинна текти вгору. З віком, через малорухливого способу життя або спадкової схильності, ці річки можуть сповільнюватися, а в деяких місцях навіть утворюватися затори. Компресійні шкарпетки, по суті, допомагають цим річкам перекачуватися, підтримуючи нормальний кровотік і запобігаючи застою крові. Ступінь компресії вимірюється в міліметрах ртутного стовпа, ммРТ, СТ, і варіюється від 8 до 30 мм РТ, СТ. Для стандартних моделей і до 50 мм РТ, СТ. Для медичних. Вибір оптимального ступеня компресії – це індивідуальне питання, яке найкраще обговорювати з лікарем. Мій особистий досвід – від скепсису до визнання. Я зізнаюся, спочатку я ставилася до компресійних шкарпеток з деякою часткою скепсису. Вони здавалися мені старомодними і непрактичними. Але після довгих годин, проведених на ногах під час подорожей і зйомок, я почала відчувати важкість і втому в ногах. Тоді-то я і вирішила спробувати компресійні шкарпетки. Перші враження були неоднозначними. Я вибрав легку компресію, близько 15 мм РТ, СТ, і носила їх під кросівками. Спочатку відчувався невеликий тиск, але незабаром я звикла до цього почуття. І ось тут почалися сюрпризи. Після декількох днів використання я помітила, що ноги стали менше втомлюватися, а відчуття тяжкості практично зникло. Особливо помітний був ефект після тривалих прогулянок або стояння. Крім того, я помітила, що ноги стали менше набрякати, що було особливо приємно після перельотів.
Я почала носити компресійні шкарпетки не тільки під час подорожей, але і під час тренувань. Вони відмінно підтримували м'язи ніг і допомагали запобігти хворобливі відчуття після інтенсивних навантажень. Кому варто звернути увагу на компресійні шкарпетки? Коло застосування компресійних шкарпеток набагато ширше, ніж здається на перший погляд. Ось кілька категорій людей, яким вони можуть принести реальну користь. Люди, які проводять багато часу на ногах, офісні працівники, вчителі, продавці, перукарі, всім їм варто звернути увагу на компресійні шкарпетки, щоб знизити навантаження на ноги і запобігти набряки. Спортсмен. Компресійні шкарпетки допомагають поліпшити кровообіг, знизити м'язовий біль і прискорити відновлення після тренувань. Особливо корисні вони для бігунів, велосипедистів і гравців в командні види спорту. Вагітна жінка. Під час вагітності ноги часто набрякають через збільшення об'єму крові та тиску на вени. Компресійні шкарпетки допомагають зменшити набряки та запобігти варикозному розширенню вен. Люди з варикозним розширенням вен або хронічною венозною недостатністю, компресійні шкарпетки допомагають поліпшити кровотік і зменшити симптоми захворювання. Люди, схильні до набряків ніг, компресійні шкарпетки допомагають запобігти набряки і поліпшити загальний стан ніг. Мандрівник, тривалі перельоти і сидячий спосіб життя в літаку можуть привести до набряків ніг і тромбоутворення. Компресійні шкарпетки допомагають запобігти цим неприємностям. Важливі моменти, які варто враховувати. Незважаючи на всі переваги, використання компресійних шкарпеток вимагає певної обережності. Ось кілька важливих моментів, які варто враховувати. Правильний розмір. Дуже важливо підібрати шкарпетки правильного розміру. Занадто маленькі шкарпетки можуть обмежувати кровотік, а занадто великі – не надавати необхідного ефекту. Ступінь компресії. Вибір ступеня компресії – це індивідуальне питання, яке найкраще обговорювати з лікарем. Не варто самостійно збільшувати ступінь компресії, так як це може привести до негативних наслідків. Матеріал. Вибирайте шкарпетки з дихаючих матеріалів, щоб запобігти перегріванню ніг і появі неприємного запаху. Догляд. Регулярно мийте шкарпетки, щоб запобігти розмноженню бактерій та появі грибкових інфекцій. Протипоказання. У деяких випадках використання компресійних шкарпеток може бути протипоказано. Перед використанням проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є захворювання артерій, відкриті рани на ногах або тромбоемболія легеневої артерії. Не носіть уві сні, не рекомендується носити компресійні шкарпетки під час сну, оскільки це може обмежити кровотік у ліжку.
Висновки: чи варто інвестувати в компресійні шкарпетки? Після особистого досвіду і аналізу інформації, я можу з упевненістю сказати, що компресійні шкарпетки – це не просто модний аксесуар, а корисний інструмент для підтримки здоров'я ніг. Вони допомагають поліпшити кровообіг, зменшити набряки, зменшити біль у м'язах та запобігти варикозному розширенню вен. Якщо ви проводите багато часу на ногах, займаєтеся спортом або просто хочете подбати про здоров'я своїх ніг, то компресійні шкарпетки – це відмінна інвестиція. Головне правильно вибрати розмір, ступінь компресії і матеріал, а також дотримуватися рекомендацій по догляду. Пам'ятайте, що турбота про здоров'я ніг – це важлива частина загального здоров'я і гарного самопочуття. Не нехтуйте цією важливою деталлю.